І так, друзі, вітаю на каналі. Як і обіцяли, сьогодні тестуємо новий пилосмок від торгової марки Samsung. Подивимося, як він в роботі. Дивіться, можна вертикально і горизонтально зберігати в такому положенні і в такому. Дуже зручний. Самий звичайний, простий, ефективний пилосмок зараз покаже себе в роботі, як він виконує прибирання. Залишайся з нами, не забувай коментувати відео і обов'язково підписуватись на канал. А ми вмикаємо наш пилосмок. Для того, щоб його вімкнути, друзі, треба його вставити в розетку. І так, вмикаємо пилосмок і починаємо прибирання. Дивіться, як він ретельно прибирає. Оператор, зніміть, будь ласка, отут вакуум як працює. Дивіться. Ближче. На повну потужність. Дивіться, килим навіть піднімає. Піднімає килим на повну потужність. Це як пилососиш, він дуже міцно притискається. Можемо зменшити. Все, чистота і порядок. Друзі, можу сміло рекомендувати даний пилосмок до використання. Він відносно недорогий, доступний, потужний і виконує свою роботу. Дивіться, зараз ще вийму контейнер. Це дуже легко робиться. На попередньому відео ви можете подивитися, ми його розпаковували. Ну, дивіться, зібрали нашу розсипану кашу, крупу. Все, ви просто її витрусили, вставили кришечку і назад до Пилосмок. Все, можна працювати. Дякую за твій перегляд і твої лайки і коментарі. До нових відео.